Казав хлопець, я поля з кабіни не виходжу міряти, щоб рівно відорати. Я, каже, більш-менш по центрі на око. Хлоп. І поїхав. Тут була кукурудза. Запитували, як вона буде приорюватись. Дивимось сюди, бачимо, да, кукурудза. Пішов. Чекаємо, коли повернеться назад. Ще хочу зняти лінію. Ну, дійсно, відорав Сергій рівно. Питань ніяких немає. Оранка двадцять три двадцять п'ять сантиметрів. Пісочок. Палькотить палькоту назад. Це перші проходи, то там може із краєчку трошки не приорюється. Але ні, дивимось. Кукурудза лягає шикарно. Зараз буде їхати цей прохід, зазніму вам також. Тут вже має більш-менш видно бути, що і як. Ні, народ, шикарно виходить, шикарно. Виходить просто картина. Дивимось сюди. Так. Чистесеньке поле. Дивимось сюди. Кукурудза. І тут, да?
Дуже гарно. Так як я говорив в попередніх відео, потрібна ще боронка. І буде файно. Так, знімаю відео, що з собою возити повербанк, щоб зазняти вам відос. За день він сідає повністю. Тут посередині як оралось, так і видно. Кукурудза не докинулась. Льопчик по другій ляпотить. Відео вам кукурудзи зняв. Дивіться результат самі. Тут зліва бачимо, тут також бачимо. Є, да, можливо, десь попадає вона однесенька друга. Але слухайте, ну, питання, скажу, немає ніяких. Тут подивіться і тут результат. Як для мене, непогано. Тому всім гарного дня. Будемо їхати працювати далі. Підписуємось на наш канал, буде багато відео і багато різного цікавого контенту. Всім дуже дякую. На все добре.